Прості гріхи, навіть хула на Бога, ну от воспитання мав атеїстичний чоловік, простяться, бо прийде час, чоловік осознав, но тому чоловікові, в тому числі і в нашій тепер Україні, коли усі вже знають, що є в Україні єдина канонічна православна церква, в котрій єдине є спасіння, і всі є докази, а маса людей сознательно, свідомо пішла проти, да ще й ту церкву істинну пробували і пробувати будуть, бо від тої недоброї ідеї ще не відказалися, хочуть заборонити церкву. От тут то і є публічна хула на Духа Святого, котра не відпущається хулителям ні в сьому віці, ні в будущому. Кстати, ця фраза, що значить не відпуститься гріх хула на Духа Святого ні в сьому віці, ні в будущому? Означає, що деякий гріх прощається на землі. І Христос каже книжникам, фарисеям, то бо ви знали, що має владу Син Божий, Христос, Месія, туй на землі відпущати гріхи. Це місто дуже тяжко читають або мінують сектанти. Вони ведь не признають церковного ісповідання, таїнства ісповіді. Вони вважають, що невозможно тут на землі гріхи получити через покаяння і відпущення. Хоча знають, що Христос віруючих освобождає від наказання, всякі там мають вираження свого богослов'я, но принципово, доктринально не допускають таїнства ісповіді. Но ведь і Христос по воскресенні явився апостолам і сказав, дунув і сказав, прийміть Духа Святого. Кому отпустите гріхи, отпустяться тут, на землі. А кому задержите, задержаться. Що зв'яжете на землі, буде зв'язано на небі. І нині Господь через апостола Павла потверждає, да й сам каже, хула на Бога. Ну, чоловік висказався, ну, у нервах сказав, проститься. Но хула на Духа Святого, коли тобі Господь розкрив усі достоїнства, всі, тобі зустрілися всі докази, ти чув проповідь, ти читав Євангеліє, ти з авторитетними людьми общався і видів тисячі людей віруючих, котрі не в блуд ідуть, а йдуть прямо в канонічну церкву. Да б'ють їх, да плюють за ними, да кричать їм.
Чемодан вокзал Росія, чемодан вокзал Германія. Да, кричать і будуть кричати, а куди їм дітися? Вони віри не мають. А злоба на невіруючих виражається тим способом, що в будь-якому случаю таких людей, особливо діти, молодь, яка кричить, безбожна молодь, кричить старшим людям, віруючим, ідуть до церкви, уже свідчить про те, що не все ладно з цими дітьми. Це діти, котрі коло церкви стоять, видять людей, ідущих на молитву, і сміються з тих людей. То і є хула на Духа Святого. Ми остаємося вірні Богу, вірні церкві, вірні країні, вірні народу. А ми в Закарпатті ще і вірні своїм традиціям кирило-мефодіївським. Ми й туй діти Божі, настоящі християни, а у вічності наслідники Царства Божого. Амінь.